Сьогодні ми побуваємо в AQUA CITY, подивимося, які зараз ціни, яка територія і що там цікавого. Ось їхні ціни. Вхідний квиток в будні 300 гривень, у вихідні 350, а для діток 150 будні, 180 вихідні. До 100 сантиметрів дітки безкоштовно. І шезлонги всі також безкоштовно. Вхід з скляною тарою заборонено. Ну що, зараз ми зайдемо і я вам покажу всю-всю територію. Якщо чесно, я була шокована, яка вона тут величезна. Звісно, привертає увагу ця красива гора, цей красивий вид. Ще більше задоволення тут лежати і насолоджуватися нею. Так, дивіться, відразу при вході є ось три такі переодягальні. Дуже багато шезлонгів з різних сторін. І в самому центрі знаходиться ось такий басейн. Доволі великий, я вам скажу. І водичка тут, якщо чесно, тепла. Не дуже холодна, хороша. Бачите, шезлонгів дуже багато, людей також, хоча сьогодні п'ятниця, навіть не вихідний день. Ось басейн який великий. Але це ще не все. Ви погляньте, тут є ще один басейн. Трішки менший. Зараз попробуємо, яка водичка тут. Ой, тут з підігрівом водичка дуже тепла. Це більш для діток. Басейн, дітки тут плавають. І ось є ще один басейн. Також для діток, але цей взагалі дуже-дуже міленький. Дітки маленькі плавають тут. І теж теплий. Багато діток плаває тут малесеньких, десь по коліна діткам. Хороший басейн. Але я вам зараз покажу ще одну красу, від якої я шокована. Ви подивіться, яка територія. Тут є місця, бачите, щоб посидіти, щось перекусити. Морозиво є, бачите? І ви подивіться, увага, яка краса тут є. Ви подивіться, який величезний дитячий майданчик тут. Ви подивіться, для діток є все.
Супер. Навіть ось такий маленький будиночок.
Так а чого ви як?
Якщо чесно, бачу таке вперше. З дітками дуже зручно сюди ходити. Навіть ось такі качельки для діток. Зверніть увагу, тут навіть масаж є. Дуже-дуже класно. Далі у нас ось така гарна декорація з камінчиками. Також дуже багато шезлонгів. Правила поведінки в басейні. І ще один басейн. Гляньте, який він здоровий. І він тут не глибокий і теплий. Шезлонгів також дуже багато. Давайте попробуємо, яка тут водичка. Дуже тепла, я вам скажу. Дуже тепла водичка. І дуже гарно тут. Гарні такі камінчики тут. Таке відчуття, знаєте, наче ти <laughs> на морі. Навіть пальмочки є. І в Єгипет їхати не треба. Бачите, як тут гарно. Також тут є ось такі гарні місця з столиками та такими подушечками. Зараз всядемось на ці крісла, випробуємо їх. Ой. Непогані, я вам скажу. Тут люди сидять, відпочивають. Територія дуже гарний вигляд має, я вам скажу. Приємно ходити тут. Тут замовлення беруть. А що у вас це можна замовити?
Це на барі можна.
А, ось бачите, піца. Ось я меню знайшла. Піца є з салямі 200 гривень, шинкою 200 гривень, сирна 240, хот-дог 80, гамбургер 100, картопля фрі 50, чебуреки 50, нагетси 60, лаваш 120. І там така кухня, щоб готувати. Ось, до речі, масаж класичний, 20 хвилин 200 гривень, класичний 30 хвилин 300 гривень, загальний 45 хвилин 460, 60 хвилин 600 і 80 хвилин 850. Снеки, чіпси різні, кава, пончики.
Вафлі, вода, солодка вода, сухарики. А ось яка тут красива фотозона чи декорація, як це правильно назвати, таке начебто сердечко. І тут ростуть квіти, вазончики. Бачите, як гарно? Aqua City. Дуже гарно. Різні ігри. Є такі маленькі душі для того, щоб помитися. Зараз ми його вімкнемо. Ага. На кнопочку нажимається. Тут також роздягальні три штучки. І далі ми входимо в ще одну не менш красиву зону. Тут є ось такий басейн, джакузі. Басейн джакузі, бачите? Як гарно. Один. І там он інший є. Пам'ятаєте, я знімала відео, можливо, ви бачили, ми сюди ходили паритися, коли купалися тут, ми ходили сюди потім паритися в чанах. Але дуже гарно, я вам скажу. Територія настільки здорова, але я вам показала ще не все. Далі ми йдемо. Дивіться, тут навіть ялиночки різні ростуть, туї. Дуже гарне насадження і дуже-дуже красиво. Давайте пройдемося спочатку направо. Подивіться спочатку, який тут басейн. І тут навіть зроблені ось такі гарні переходи, мостики. Бачите? Я такого не бачила ще ніде. Дерево якесь росте. З такими, дивіться, якими білими камінчиками. Далі пішли. Далі йдемо дивитися територію з іншого боку. Це вже, можна сказати, кінець території, але я думаю, ви помітили тут трактор. А це означає, що територія буде ще збільшуватися і будуватися. Бачите, скільки тут території. Там також щось буде. Я думаю, там будуть якісь будиночки, можливо, щоб переночувати на ніч. Не знаю, подивимось. Все-все будується. Тут також є ось такий душ. Подивіться, який вид гарний.
Ось бачите, тут кладуть плиточку, щоб все-все було гарно. Там далі буде така алейка, я розумію. А ось такий великий навіс. Тут дуже багато людей в холодку лежать, відпочивають. Але я вам не показала ще один міст над басейном. Он, бачите, то один, а це другий. Ось, такий самий здоровезний. Бачите? І це ще не все. Тут вже на цій стороні, як ви помітили, є ось такі лежаки. Вони, по-моєму, коштують 500 гривень. Я точно не дізнавалася, але начебто казали так. І найголовніше, що тут є, це ось такий майданчик для того, щоб грати в волейбол. Бачите? До цього тут грали, зараз тут нікого немає. Але територія, бачите, велика і дуже гарна. Навіть якщо хтось хоче підкачати прес, щоб було помітно на пляжику його кубики, можна з легкістю це зробити. Тут також, бачите, все приєднують, все воно тільки-тільки розпочинається. Я вам скажу, що отакий великий комплекс збудували за рік. До цього тут був лише один басейн, один. І за рік зробили таку величезну територію. Я вважаю, тут дуже гарно в порівнянні з черкаськими цінами, де я проживала, то це дуже дешево, 300 гривень за ось таку красу на цілий день. Ось мужчини відпочили і йдуть працювати. Поки ми тут купаємося, відпочиваємо, мужчини працюють, бачите? А ми замовили піцу. Зараз ідемо і будемо обідати. Боже, що за смакота? Вау, це 4 сири зі смородиною. Дякую, смачного. Гляньте, які класні штуки вімкнули.
І всі під ними зараз. Клас, це такий масаж в спину. В цьому басейні я ще не купалася, тому спробую. До речі, тут водичка начебто прохолодніша. Хоча, можливо, я помиляюсь. Це я ризикнула зняти босоніжки. Тепер мені так пече в ноги. Ні, хоча по камінчикам нормально.
Піца з салямі. Одну фрі.
Дякую. Бери.
Дякую.
Це в нас перекус номер 2. Скільки можна їсти? Комплекс мені дуже сподобався. За таку ціну, такі зручності. Дуже класно. Напишіть, як вам. Плюс те, що люди сюди замовляють доставки, тобто це дозволено з своїм залюбки. Приходьте, їжте, головне не мусорте. Тому тут дуже багато людей їдять доставочки. Ось так.